Слава Богу. Я радий бути разом із вами на цьому місці. І я надіюсь і вірю, що приємно кожному із вас також тут бути, знаходитись. Приємно прийти на це місце і бути тут на ньому. І готуючись до сьогодні, моя якби була черга, готуючись до чого, щоб розсуждаючи над словом, я хотів говорити більш про те, що не завжди так буде, як зараз є. Що якось буде по-іншому. І більш моя така думка чогось була, що буде гірше, може щось буде поганіше. І якщо ми так уважні до слів, які звучать і тут, з цього місця, і читаючи Біблію, і дивлячись, що відбувається в світі, знаєте, воно, воно і правда. Хто наблюдає і так дивиться, може, може бути згідний, дехто може знайдеться, хто не буде згідний. Але це ваша думка. І я також над цим роздумував. Але що хотів би сьогодні сказати? Хотілося б трошки поговорити про друге і сказати, що щоб ми надіялися, і я хочу сказати, що може буде важче, але щоб ми сьогодні хотілося поговорити разом з вами про, про те, що може буде важче, але буде краще. Я попробую це об'яснити, попробую це, може, не знаю, доказати, чи вийде, чи ні, але хочу подивитися на це е, зі сторони Біблії, як Бог призвав, як Ісус Христос, коли був з учнями, і як сьогодні Слово Боже утішає нас, як воно навчає нас, щоб ми з вірою, з надією і з радістю дивились в майбутнє, чекаючи дійсно кращого, чекаючи Божого благословіння, що Він наш утішитель, Він є Творець всього, і Він благословить нас і дійсно допоможе, коли нам буде важко. Сьогодні згадувалось навіть про ті іспитання, які можуть прийти, але запитання до кожного, і кожен має, ну, знайти відповідь для себе. Ми маємо час сьогодні приготуватись, коли прийде той час іспитання, і яку ціну прийдеться платити, і чи готові ми заплатити, дійсно, може, дорогу ціну за те, щоб залишитись вірним для Бога, залишитись вірним для Ісуса Христа, для Слова Божого. Хотілося б розпочати деяких таких слів.
Ну, не знаю, щось я люблю задавати запитання, і ось недавно на цій неділі ми розсуждали там з братями над таким запитанням, знаєте, воно мені не, не дає покою, і дійсно стоїть задумуватися, я деяким другим людям задаю, і хотілося, щоб ви, ну, я його задам також для вас, але щоб ви пороздумували, може воно вас не залишить в покої. Таке запитання, каже, один брат задав для сестри. Каже, чи хотіли б ви, ну сьогодні ми живемо зараз на цьому місці, маючи те все, чи хотіли б ви жити років так двадцять-тридцять назад? От повернутися назад і жити тоді, так як жили двадцять-тридцять років назад. Ну, ще, коли розсуждали, то дехто більше каже, ну, можна було б, це ще непогано, були б ми молодші, було б краще. А якщо так сказати, як вже повернутися на сто років назад, ну, то як люди жили приблизно сто років назад, чи хотіли б ми повернутися? Я думаю, було інше життя. І знаєте, і друге ще таке аж запитання, ну, якби можливо було, чи готові були ми повернутися, ну, на дві тисячі років назад? Там життя було зовсім інше. І до чого я це якби говорю? Тому що дві тисячі років назад десь приблизно була така подія, що, і ми згадували в ці дні, ось недавно, було народження Ісуса Христа, да, але я хочу більше сказати, що Він прийшов, народився, Він жив. І щоб ми подивилися на ту подію, яка сталася, не просто на народження, а на те, що Ісус Христос, ким Він був. Він був чоловіком, Він був, ну, якби, Сином Божим, який був на небесах, якому служили ангели, який мав все. І Він залишив небеса і прийшов на землю, народився, тому що народження Його свідчило про те, що Він став людиною, тобто, бувши Богом, Він залишив все, прийшов на землю, став людиною, прожив життя людини. Я думаю, що воно нелегке було йому також. І ми знаємо, як його життя закінчилось. Якби він таку жертву зробив і залишив усе. І ще хотілося б подивитись, коли Ісус Христос був, його оточували люди, учні, він багато проводив часу із ними, і в основному ми можемо бачити те, що людям було дуже приємно разом із ним.
Чого, якби? Задавається питання, якби чому йому було ці... І толпи, якби багато людей ходили за Ісусом, тому що Він їх утішав. Ми бачимо свідчення, Ісус ісцеляв, давав, кормив людей, воскрешав, давав життя, да, що воскрешав людей з мертвих, ісцеляв. Ну, сталася така подія, що цього не було, цього не могли робити ті священники, книжники, які були. І вони почали заздрити для Ісуса. Але Ісус приніс щось інше, вони, і людям було приємно бути із Ним. Але що Ісус говорив до учнів, Він казав, що прийде час, і я залишу вас, і я уйду. І я сьогодні хотів би також звернути на ці слова. Не знаю, може не буду все перечитувати, але буквально Євангеліє від Іоанна, коли читати, дивлячись, я готувався до цього, і знаєте, там як мінімум більше трьох разів згадується про те, що Ісус каже, я відійду від вас, але я пошлю до вас другого утішителя. Знаєте, сьогодні якби немає з нами фізично Христа, Ісуса Христа немає, але є інший утішитель. Є Дух Святий, який є, може, на цьому місці, і який, і коли Ісус Христос е, говорив про нього, то можна знайти таке, Він казав, що Він кращий є за мене. Цей утішитель, якого я пошлю, він є кращий за мене, тому що він може бути із кожним із вас. І це буквально деякі слова прочитаємо Євангелія від Іоанна, які говорив Ісус. Це чотирнадцятий розділ із першого вірша. Він звертався до учнів і каже, він, коли він їм говорив ці слова, він побачив, що вони засмучуються. Коли він каже, що я відійду, а вони не хотіли цього. Він каже до них, нехай серце ваше не тривожиться, віруйте Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. І він далі розказує ще про те, що він не просто піде і пошле утішителя, а він піде і також приготує для нас місце там. Але сьогодні моя якби думка про те, що все ж таки хотілося більш поговорити про того утішителя. Да, як приємно, що Ісус Христос пішов і Він ще готує місце там для нас. Але Він також і послав утішителя, і ми знаємо, що це слово, воно виконалось, і утішитель Дух Святий прийшов на землю, і його сходження, воно було, ну, замітним та дійсно таким, що побачили, учні це відчули, вони відчули силу, вони відчули, що дійсно це є набагато краще. Інші люди це побачили, вони здивувалися, що щось сталося, що сталося не просто так. І також Ісус ще говорив такі слова ось в п'ятнадцятому, п'ятнадцятому розділі, теж Іоанн підчеркує такі слова, п'ятнадцятий, двадцять шостий, двадцять сьомий вірш. Ісус говорив про втішителя, каже, а коли втішитель прибуде, що його від Отця я пошлю вам, то то Дух правди, що походить від Отця, Він засвідчить про мене. Так засвідчите і ви, бо ви від початку зо мною. Якби він ще говорить, що коли цей утішитель прийде, то ви отримаєте силу і ви зможете засвідчити і про мене. І він засвідчить якби про мене, що я йду до Отця, і вселить вас віру в те, що дійсно я пішов приготувати для вас оселю. Ще хотілося б звернути слова, ще Іван знову, і це буквально чотирнадцятий, п'ятнадцятий, і в шістнадцятому розділі знову Ісус нагадує учнів і знову звертається з такими словами. Іван каже, шістнадцятий розділ і сьомий вірш, підчеркуючи вже, якби говорячи такий висновок, та я правду кажу вам. Ми бачимо, що цей весь період він спілкується з учнем, учні, ну, там, якщо подивитися, почитати, діалог відбувається, кажуть, що не йди, залишся з нами. Але Ісус їм розказує, каже, я піду і пошлю другого утішителя вам. Каже, та я правді кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як не піду, утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю його вам. І сьогодні ми маємо таку можливість жити не тільки тим, тими словами, коли Ісус ще говорив до учнів, каже, що я пішлю його вам. Ми знаємо, що пережили історію, що Слово, воно виконалось до учнів, і Утішитель прийшов до апостолів, до учнів, які були з Ісусом Христом. І сьогодні ці слова, вони, Утішитель, Бог обіцяє, що Він прийде до кожного із нас. І моє бажання, і дійсно, щоб кожен із нас ми вірували і раділи цими словами, тому що слова, вони сьогодні звучать також для кожного із нас, що ми можемо мати. І не то, що можемо, можна сказати іншими словами, ми повинні мати утішителя, ми повинні шукати те утішення, не надіятись на цей світ, на якісь фінанси і вернутися, як би хочеться назад. Ми маємо сьогодні приємне життя, ми можемо друг друга утішати, але набагато краще. Ісус Христос навіть казав учням, краще, коли я піду і прийде утішитель. І також хочеться сказати сьогодні, залишитися, залишити кожного із нас з тою думкою, що для кожного з нас буде набагато краще, Якщо ми будемо мати утішителя Духа Святого, який прийде до нас, який кожного з нас зможе утішити, де б ми не були. Ми зможемо мати те утішення не тільки тут в церкві, не тільки радіти і приходити на цьому місці утішатись, але коли Дух Святий буде із нами, Він дасть нам силу радіти, утішатись, не переживати те, що відбувається в цьому світі, але мати надію і дійсно бути благословенним Богом, тому що Утішитель буде разом із нами. Тож нехай Господь благословить, щоб Дух Святий, цей Утішитель, якого Бог послав для учнів, якого Бог сьогодні посилає для кожного із нас, щоб він був із нами завжди, кругом, де би знаходились. А Богу хай буде слава навіки. Амінь.